Чому в Києві досі немає гарної, цілісної велоінфраструктури?
Мені здається, що це скоріше така проблема ментальна і у виконавчої влади міста. Можливо, це така радянська спадщина, коли автомобіль був дуже статусною річчю. Люди в Радянському Союзі і в інших країнах соціалістичного табору були обмежені в придбанні автомобілів. Це були черги, якісь записи, треба було бути лауреатом якоїсь премії державної або передовим працівником на виробництві для того, щоб отримати право придбати там «Жигулі» чи «Москвич». І тому мені здається, що ми досі в полоні цього совкового дефіцитного світосприйняття, коли автомобіль залишається статусною річчю, що повністю відрізняє нас, докорінним чином нас відрізняє від Західної Європи, від Скандинавії, де автомобіль давно перестав бути статусною річчю. Тому як тільки влада щиро захоче змінити інфраструктуру транспортну в місті на користь пішоходів і велосипедистів, а зараз ми бачимо, з'явилися інші засоби, одноколесні, це
Мікротранспорт, називаємо його.
назвімо це мікротранспорт, самокати, і місто було не готове до цього. А з цим доведеться звикати до цієї ситуації, тому що і приймати рішення, тому що воно нікуди не дінеться, ця проблема. Да, ми бачимо, як самокати пересуваються по хідниках, заважають пішоходам, пішоходи заважають самокатникам.
Навпаки, скоріш за все, це буде більш актуально.
От, робляться певні кроки на законодавчому рівні, в Кабміні, там передбачені нові норми. От, але ця тенденція розвитку, вона відстає від самого розвитку велосипедного руху.
Не встигаємо за кількістю цього транспорту.
Так, так.
Тобто виходить, що 30 років нам не вистачило, аби перелаштуватися, але тепер треба пришвидшуватись. Зараз більш детально поговоримо, представлю вас і продовжимо. Сергій Харчук, організатор спортивних і культурних подій, сьогодні в гостях на in KYIV. Говоримо про велоінфраструктуру в столиці, що з нею не так і які в неї є шанси. Ви сказали, що питання у владі, але чи лише у владі? Якщо, власне, з неї починати, що заважає владі зараз пересісти на велосипеди, як ви вважаєте? Ви там були депутатом колись Київради.
Так.
За кордоном, наприклад, спокійно і депутати, і президенти іноді їздять і велосипедами, ходять пішки. У нас це складно уявити. Що не так?
Ну, причин насправді є декілька. Як ми вже там зазначили, що Перша проблема, вона така світоглядна, яка є у влади. Вони ніяк щиро не можуть повірити в те, що велосипед і пішохід мають домінувати на вулицях міста, як це відбувається і в Європі. Ми дуже багато декларуємо, що ми є частиною Європи, що ми прагнемо до європейських цінностей і так далі. Але насправді тут більше слів, ніж реальних справ, хоча зрушення, вони очевидні в тому ж Києві, хоча Київ, на мій погляд, значно відстає по динаміці розвитку велоінфраструктури від того ж Львова, Вінниці чи Івано-Франківська, де це відбувається, розвиток велоінфраструктури відбувається значно вищими темпами. А друга причина – це, вочевидь, недостатня активність самої велоспільноти, мешканців міста, тому що я мав неодноразово дуже цікавий досвід спілкування з віце-мерами чи очільниками міст з різних країн, Скандинавії, в Німеччині. Ну, найбільш показовим є, напевно, досвід Копенгагену.
Угу.
От, і колись мені ще під час перебування в Київраді довелось зустрітись з віце-мером Копенгагену, який якраз відповідав за розвиток велоінфраструктури. Там цілий департамент займається розвитком, плануванням, проєктуванням велодоріжок.
Так.
От, і окремий департамент, так, в управлінні транспортному в Копенгагені є ціла група людей, окреме приміщення, які займаються розвитком велоінфраструктури.
Окремий департамент саме про велодоріжки, які піклуються.
Їм навіть не вистачає власних кадрів, вони радо до проєктування залучають архітекторів з різних країн, у яких є відповідні ліцензії та досвід. Наприклад, я познайомився з неймовірним австрійцем, молодим урбаністом, фанатом велоруху, який має колосальні навички в проєктуванні велодоріжок. От, і його влада найняла на контракт, муніципальна влада таких от людей збирає під дахом управління транспортної інфраструктури і дає їм можливість швидко проєктувати. Але ми не повинні уявляти собі ідеальним західний світ. Да? Він теж пройшов певний еволюційний шлях, і в Копенгагені свого часу, як і в Амстердамі, відбулася велореволюція. Тобто є певні економічні цикли, і свого часу в Данії, як і в решті країн Західної Європи, був економічний бум. Економіка розвивалась бурхливо, люди отримували пристойні зарплати, купували дорогі авто, починали швидко їздити по вулицях міста, вимагали від влади розширення доріг і так далі. Це все, що ми спостерігаємо зараз в Києві.
Те, що ми зараз проходимо, власне.
Так. От, і потім в певний момент все почало сповільнюватись. Да? З'являлись тисняви, корки на вулицях міста, страждали велосипедисти.
Зрозуміло, що не туди.
І тоді велосипедисти почали, там в Амстердамі це було дуже радикально, перевертали авто, блокували вулиці центральні міста. Це 73-й рік. От, і те саме відбулося в Копенгагені. Люди сказали: годі, ми втрачаємо купу годин, стоячи в корках, велосипедисти не можуть пересуватись, давайте переглянемо. І це не відбулося в один день. Таких виступів масових, протестних було дуже багато. І ми повертаємось до теми, що суспільство має бути активним, воно має дуже наполегливо, часом радикально боротись за свої права. І
Тобто попит все ж таки має передувати пропозиції.
так, власне, це було моїм запитанням, саме те, що ви зараз сказали, я прямо так і сформулював. Скажи, будь ласка, спочатку була велика кількість велосипедистів, які вимагали зміни інфраструктури. Чи спочатку ви такі розумні і далекоглядні створили ідеальну велоінфраструктуру, і потім по них поїхали велосипедисти? Він каже, ні-ні, сценарій був якраз перший. Спочатку була маса велосипедистів, оскільки в Скандинавії велотрадиція досить стара і масова, а потім ці люди почали вимагати від влади відповідної велоінфраструктури. Отже, це був такий протестний рух велоспільноти, і вони домоглися свого.
Цікаво.
І тепер, коли ми потрапляємо в більшість мегаполісів Західної Європи чи навіть уже Північної Америки, ми спостерігаємо чітку тенденцію. Виконавчі влади міст роблять все, щоб сповільнити рух автомобіля в місті. Це дорогі парковки, це звуження вулиць проїжджих частин, це високі податки на автомобілі, це високі податки на паливо і так далі. І тоді людина приходить до розуміння, що щодня пересуватись на автомобілі просто економічно недоцільно. І така в тому ж Копенгагені була на стіні, в них висить велика така таблиця, де інфографіка, де зазначені мотиваційні оці елементи, які спонукали людей пересісти на автомобіль.
Незручно.
І я коли здалеку на це дивився і бачу, якась така от дуже <clears throat> смуга йде, яка майже 90% в таблиці займає. Я думаю, ну це, напевне, здоров'я і екологія вмотивовує людей.
Так, а там
Насправді все дуже прагматично, ніякого романтизму. Це економічна вигода. Ну, тобто це можливість заощадити гроші. Тобто людина, коли починає рахувати, скільки їй треба витратити, щоб приїхати на автомобіль, да, дуже прагматично.
дуже прагматично виходить.
І вони пишуть, що це просто економічна доцільність пересувати велосипедом. Кожен мешканець Копенгагену середньостатистично проїжджає в день від 10 до 14 кілометрів. Це може зробити навіть непідготовлена фізична людина.
І тому йому просто навіть при досить суворому скандинавському кліматі відповідно одягнутись, коли велодоріжка почищена, і взяти на будь-якому велосипеді, навіть аналог нашої України старенької, Копенгаген плаский досить, він просто приїжджає до офісу цих 7 хвилин, 10 хвилин, 15, не паркуючись, не сплачуючи за парковку, не витрачаючи пальне, не стоячи в корках і так далі. Отже, оця економічна складова, вона є найбільш мотивуюча, вона послужила, ну, стала поштовхом таким для мешканців Копенгагену. Ну і подібне ми спостерігаємо в інших мегаполісах. От. Є, правда, інші сценарії. Це можна навести приклад Лейпцигу чи Дрездену, коли вони, наші брати по колишньому соціалістичному табору, так само могли вони не могли купити дорогі авто.
По відношенню до проблем також.
Їхні брати через паркан, через Берлінську стіну їздили на дорогих Мерседесах і БМВ. Тут, по цей бік, по східний бік кордону Берлінської стіни, люди пересувались на стареньких трабантах малесеньких або громадським транспортом. Коли стіна пала берлінська, люди кинулись брати кредити, купувати авто, і тоді влада того ж Лейпцига або Дрездена, інших великих міст східної Німеччини сказала: стоп, стоп, ми вам зараз дуже швидко організуємо велоінфраструктуру. І, наприклад, мер Лейпцига, він казав про наступне, що вони створили ідеальну велоінфраструктуру і цим самим спровокували людей відмовитись від авто і пересісти.
Угу. Від зворотнього пішли. Тобто запропонували, люди побачили, що можна користуватись.
Від зворотнього. Тобто є два сценарії розвитку. Один революційний, це коли спільнота вимагає поліпшення велоінфраструктури, і другий – це коли влада настільки далекоглядна і свідома, що вона, користуючись досвідом інших мегаполісів, одразу передбачає під час реконструкції побудову велоінфраструктури, а вже потім люди виїжджають і користуються цією велоінфраструктурою.
Угу. Як вважаєте, який сценарій можливий саме в Києві? Бо в тих прикладах, які ви наводите, у людей завжди була альтернатива, доволі гарна і комфортна власній автівці, тобто або громадський транспорт, або вже облаштовані велодоріжки. У нас такої альтернативи поки що немає. І те, що я, на жаль, часто чую, що влада часто каже, немає попиту у нас, хай спочатку з'явиться попит на громадський транспорт чи велодоріжки, потім ми зробимо. Я саме на боці того другого сценарію, про який ви говорили, що спочатку створіть, люди почнуть користуватися. Такі приклади є, наприклад, на Троєщині з велодоріжками. Як ви вважаєте, що може спрацювати в Києві і чи є у нас шанс спочатку отримати пропозицію, а потім всі почнуть користуватися?
Ну, мені здається, що це має бути комбінація, тобто наслідуючи наших велоколег з Скандинавії, Німеччини, Голландії, які мають найкращу велоінфраструктуру.
З інших країн.
Нам треба тиснути постійно на владу, вимагати поліпшення велоінфраструктури.
Тобто все ж таки людям бути активніше.
А з іншого боку, влада повинна часом працювати на упередження, чого ми поки що не спостерігаємо. Мало того, якщо казати про Київ, то, наприклад, на поточний момент у нас існує велосектор в департаменті транспортної інфраструктури міста Києва.
Угу.
Є
Ну, власне, у нас задекларований розвиток велоінфраструктури як один з пріоритетних.
так. Там працює три працівники, які роблять все можливе для того, щоб в Києві мережа велодоріжок розвивалась. От. І з того, що вже запроєктовано, да, лише 30% втілено в реальні проекти, тобто нанесена розмітка або відокремлені побудовані велодоріжки, а решта вона просто тихенько ігнорується або саботується, я не знаю, як завгодно це можна назвати, структурами, які дотичні до втілення цих проєктів. Це Київавтодор і Центр організації дорожнього руху. Тобто це така комплексна задача, до вирішення якої долучені декілька комунальних підприємств. Так от, якщо на поточний момент велосектор, який відповідає за планування і проєктування, він свою задачу виконує, скажімо, то Київавтодор і Центр організації дорожнього руху, вони гальмують цей процес.
Це гальмують. Ну.
І якщо би очільники цих комунальних підприємств щодня в своєму побуті користувались велосипедом, воно би рухалось абсолютно іншим чином.
Якщо були безпосередньо зацікавлені.
Але коли ти маєш за шлагбаумом комфортну парковку в центрі міста, і в тебе є службове авто, ну, якось дуже мало мотивуючих факторів, які спонукають тебе користуватись велосипедом або громадським транспортом. Як ви вірно зазначили, для того, щоб людина пересіла на громадський транспорт з автомобіля, він має бути а. Швидкісним, рухатись по виділеній смузі, б. Він має бути комфортним, тобто взимку теплим достатньо, чистим, з низькими підлогами, щоб люди
З графіком зрозумілим якимось.
з вадами. Так, з графіком. І знову ж таки процес, не можна сказати, що він повністю загальмований в Києві. Ми бачимо все більше і більше вулиць з виділеною смугою для громадського транспорту.
Так.
Ми бачимо, що поліція намагається штрафувати людей, більше відеокамер з'являється. Тобто, ну, є певні
І більше свідомих водіїв також становиться.
більше. І це комплексна задача, треба працювати з водіями, потрібна якась соціальна реклама, робота з водіями, да, через засоби масової інформації, по радіо закликати. Слухайте, якщо немає там кінечної такої необхідності, не виїжджайте, будь ласка, скористуйтесь там в теплий час велосипедом або громадським транспортом. І ну, от тоді люди почнуть користуватись. А якщо ви В маршрутці, стоячи, притиснуті до дверей, та ви ну, просто свідомо чи несвідомо почнете мріяти про власне авто. Маленьке чи велике, да, от я не хочу більше перебувати, особливо під час ковіду, в цьому тисняві, в консервній банці, цій перекошеній маршрутці.
Тиснемо, де багато людей.
Я краще буду відкладати гроші, зберу і буду годинами стояти в корку, але я буду в безпеці, в комфорті, музичка грає, кондиціонер працює, не полізу я в цю маршрутку.
Знову ми повертаємось до культу автомобілів, виходить. Але що мені цікаво, ми зараз говоримо про людей, які мають самі зрозуміти, самі почати. А якщо казати про владу, про Київраду, про чиновників, чи можливо почати зміни з них? Тобто є хоча б якісь кандидати, які можуть власним прикладом показувати людям, що ось як треба користуватись велосипедом, громадським транспортом і відмовлятися від автівки. Мені зараз це складно уявити, бо мені здається, що і відношення власної влади таке, що якщо я на автівці, я в білому пальто, якщо я на велосипеді, то я, вибачте, ніщеброд. Чи дійсно там таке є, бо це здається лише здалеку?
Ну, я під час каденції в Київраді я був членом транспортної комісії, в повноваженнях якої лежать питання, в тому числі розвитку велоінфраструктури. Кожного разу, коли я піднімав питання про розвиток велоінфраструктури, я в очах читав або колег байдужість, да, за винятком деяких, або просто нерозуміння. Ну, на тебе дивляться, як на марсіанина. Ну, що ти знову з цією велоінфраструктурою? Тому що достатньо там з третього, четвертого поверху Київради заглянути в внутрішній двір, там, де парковка. Це все статусні авто, це якісь там Toyota Sequoia, Porsche Cayenne, там, не Ланоси абсолютно.
Ну, не ланосом, м'яко кажучи.
От, і жодного велосипеду. І була кожного разу кумедна історія, коли я приїжджав до Київради на велосипеді, я спочатку охороні пояснював, що я депутат, показував посвідчення, дозвольте мені зайти з велосипедом. От, потім немає душу. Да?
А ви їздили велосипедом, власне?
Так. От, немає душу.
Так, ці люди існують <laughs> в Києві.
Та, немає душу. Ви, якщо приїхали, є ж фракційні кімнати, в яких можна залишити костюм, сорочку, краватку, переодягнутися. Але для цього, особливо в спекотну пору, треба бажано прийняти душ, щоб переодягнутися. Потрібна парковка належна під охороною у внутрішньому дворі. І як тільки, ну, і я декілька разів колегам казав, давайте ми одного дня всі приїдемо, от хто де мешкає, хто на лівому березі, хто на правому. Давайте приїдемо. Якщо ви там в Кончі-Заспі, спробуйте приїхати з Кончі-Заспи до Київради. Да, якщо ви там в Лісному, з Лісного, той, хто з Житомирського напрямку, звідти. Давайте декілька разів на рік всі депутати, які хоча б члени комісії, приїдемо на велосипедах. І вам ця проблема стане зрозуміліша і ближче.
Зрозуміло.
Да? Тому що коли в Данії прем'єр Члени королівської родини, так само, як і члени королівської родини Швеції, так само, як і прем'єр Швеції, так само, як там мер Парижу, вони пересуваються на велосипедах, то зрозуміло, ну, вони розуміють проблеми, вони розуміють.
На собі відчули все те, з чим доводиться працювати.
Так, от. А у нас виходить так, що, ну, проблеми індіанців шерифа не дуже турбують, от, як в анекдоті. Ну, тому, ну, на жаль, воно так, хоча, знову ж таки, зрушення є, якщо подивитись, то, по-перше, громада стає більш активною, і велосипедисти все частіше і частіше.
Зараз про це більше говорять, власне, і вимагають велосипедисти більше уваги до себе разом із тими, хто самокатом користується так само.
Ну, це навіть стало такою, ну, модною якоюсь темою. Навіть ті люди, які просто відверто брешуть або,
Угу.
скажімо, роблять якісь популістичні кроки, вони цю тему піднімають. Хоча, як тільки вони виходять там з студії чи за межі свого службового кабінету, вони сідають в якийсь прекрасний статусний автомобіль і рухаються ним. От. Але є винятки, є там, ну, той самий, я пам'ятаю, був очільник нетривалий час Осіпов, очолював департамент інфраструктури. І він, коли почав на вихідних їздити в супермаркет з донькою, да, в нього абсолютно риторика помінялася, і він почав казати: слухай, да, я от тепер розумію, що є проблема, от так треба. І він, ну, треба віддати йому належне, він зробив декілька таких суттєвих кроків на підтримку велоруху. От, і коли ми організовували змагання, ну, ми якось знаходили відгук. Там, де проходила траса якихось велоперегонів, і ми просили відремонтувати дороги, це завжди у нього знаходило відклик, да, і він йшов на зустріч.
Відклик якийсь.
Так що є у нас в Київській соці в аматорських велозмаганнях підрозділ поліцейських, велополіцейських брав участь цього року, представники Національної гвардії, Збройних сил і так далі.
Угу.
Тобто дуже приємно, що є серед офіцерів поліції люди, які щиро люблять велосипед. Тобто вони не просто свої функції як велопатруль виконують, вони ще беруть участь в змагань. Ну, тобто їх реально це ну, внутрішній є якийсь поштовх для того, щоб позмагатись з кимось. Вони люблять, вони щиро закохані в велосипед як в транспортний засіб, і, ну, це якийсь надає якусь надію, якийсь позитивний сигнал, тому, ну, не все так катастрофічно.
Тобто є шанси, що і попит буде збільшуватися, влада реагуватиме.
Так, абсолютно.
Є ще таке питання, як навчити людей правилам руху мікротранспортом і велосипедами, і інше, бо у нас часто або перемішані велодоріжки із тротуарами. Люди ці правила в школах не вчать, звісно, і тому постійно виникають конфлікти, у кого ж пріоритет, у того, хто на велосипеді або в пішохода, як цих конфліктів уникнути. Лише як в Голландії, тобто ти пару разів попадеш під велосипед там, де тобі не треба бути, зрозумієш, чи якось все ж таки можна це організувати більш цивілізовано?
Ну, я би дуже не хотів, щоб ми наслідували досвід Голландії, тому що там на початок цієї велореволюції гинуло до 800 людей за рік на велосипедах.
Це жахливі цифри.
Це жахлива статистика, от, і там була маса трагедій. Я думаю, що це комплексна задача, яку по силах розв'язувати школі, ЗМІ муніципальним і батькам.
На рівні міста це можна вирішити також.
На рівні міста це можна. Якщо ввести декілька уроків, вони відбуваються показово, зразково в деяких школах, коли приходить поліцейський. Дуже легко залучити волонтерів з велоспільноти київської. Людина приїжджає, молода, там, чи неважливо якого віку, велоактивіст з велосипедом. Він пояснює, як показати маневри на дорозі, да, де можна рухатись велосипедисту. Там, де є виділена смуга і висить табличка, в тому числі і велосипедом, значить можна їхати в смузі громадського транспорту. Там, де є виділена велодоріжка, треба їхати по виділеній велодоріжці. Є змішані, так би мовити, велопішохідні.
Велопішохідні.
Там треба рухатися, але зменшити швидкість, щоб, не дай Боже, там не постраждав пішохід. І так далі. Але цим повинна займатися регулярна школа, свідомі батьки і комунальні ЗМІ. Тому що це наша, ну, загальна потреба. Чим більше користувачів громадського транспорту і велоінфраструктури, тим вільніше стає місто, воно менш загазоване, воно екологічно чисте і не страждає так.
Не страждає від заторів, тому що, власне. А велодоріжки – це дорого для міста, або, навпаки, це більш вигідно, якщо згадувати всі ті наслідки, про які ви тільки що сказали?
Ну, це недорого, тому що в дуже багатьох місцях в Києві можна обмежитись нанесенням просто смуги.
Угу. Тобто не добудовувати окремо.
Береться фарба, наносяться піктограми з велосипедом, і можна, візьміть, скажімо, такі спальні райони, як там Солом'янка, колишні спальні в старих, так би мовити, оцінках, чи ті самі Нивки, які забудовувались давно, Святошин, Борщагівка, там дуже широкі хідники.
Угу.
Це ще така радянська спадщина, коли планували і проєктували хідники, вони мали бути дуже широкі, вони ширші, ніж в інших країнах, тому що це ще сталінські норми забудови передбачали, що під час атомного бомбардування, якщо падає один будинок, він не повинен перекривати повністю прохід до іншого і так далі. Один з архітекторів, ветеранів мені пояснював це.
Тепер цим можуть користуватись велосипедисти.
Так, і тому у нас дуже широкі хідники, і там вистачить місця і пішоходу, і велосипедисту. Достатньо для початку. В Вінниці цим дуже активно користуються. Тобто вони реально дуже швидко створили мережу велодоріжок, часом просто наносячи фарбою смугу на широкому хіднику на тротуарі і наносячи піктограму велосипедист, поставили знак відповідний на початку цього сегменту дорожнього і все.
Тобто це не перебудовувати дорогу, це скажімо так, мінімальні витрати виходять?
Часом, коли йде реконструкція вулиці, на щастя, в Києві це ми вже спостерігаємо, коли йде реконструкція вулиць, то будується окрема велодоріжка, тут же виокремлена. Часом достатньо...
Ну, як на Борщагівській, наприклад, з такою з червоною плиточкою.
Так. От Борщагівська тепер вона...
Як приклад.
Так.
<laughs>
І інша справа, що вона впирається в повітрофлотський міст. Незрозуміло, що далі робити. А от ти приїхав, їдеш по доріжці, і ти впираєшся, оп, і або зістрибнути на проїжджу частину, або що далі робити.
Не зовсім все логічно.
І це теж проблема. Тобто це має бути проєктування таке комплексне, щоб людина не потрапляла в стан незрозумілих якихось кроків, коли ти їдеш, їдеш, і воно закінчилось.
Коли ти їхав, що робити далі? Спуститись в перехід якийсь?
І що далі?
Ще таке питання, що взимку робити з велодоріжками? Чи складно за ними якось доглядати і чи буде взимку попит на них?
Ну, досвід Скандинавії і тієї ж Канади показують, що попит є, оскільки людина, якщо вона їде не з Борщагівки на Лівобережну, а умовно там з Лук'янівки так, до 10-15 кілометрів, це абсолютно спокійно, тепло одягнувся, але для цього має бути почищена велодоріжка.
Не 20 кілометрів.
Будемо відвертими, за останні 10 років, ну хіба що остання зима минулого року була дуже сніжною і такою суворою, її можна назвати. Зими стають все теплішими і теплішими, але, наприклад, в Калгарі, де в Канаді, де умови значно суворіші природні, вони досягли того, що 12 аж до 15% людей взимку користуються велосипедом, де реально там мінус 15, мінус 20, сніг і так далі. Просто комунальники одразу чистять спочатку велодоріжки, а потім беруться за дороги.
Якщо б в Києві був такий відсоток, це було б добре. Це майже вся Троєщина б їздила <laughs> велосипедом.
О, це була би перемога, так, абсолютно. Це би ми відчули і на дорогах, і в громадському транспорті, якби у нас люди почали активніше пересуватись на двох колесах.
Як вважаєте, скільки років ще потрібно Києву, аби дійти до таких показників?
Ну, мені здається, що якщо влада реально виявить бажання, волю і припинить відписуватись і відмовлятись, тому що одна з причин, яка постійно озвучується, це відсутність кадрів, да, що немає кому проєктувати. От. І тут вихід дуже простий, нам треба набрати варягів, архітекторів з Європи, які охоче поїдуть, залучити.
Залучити тих, хто вже вміє.
От, якщо у людини є ліцензія, в неї відповідна освіта, якщо в неї є посилання на її досвід, да, скажімо, людина каже, я будував там і там і там, от, будь ласка, показує там копії проєктів чи концепцій. У таких людей наймати на роботу, і вони дуже швидко будуть проєктувати. Але я повернусь до того моменту, з якого ми почали, що вже з тих запроєктованих велодоріжок лише 30% побудовано, а 70% ще не реалізовано. Тобто навіть те, що запроєктовано, через пасивність Київавтодору, ми не маємо на поточний момент достатньої кількості велодоріжок.
Ну, тобто, якщо люди будуть також більш активно цього вимагати, то шансів отримати велодоріжки швидше збільшає.
Так, ну тому що коли ти не стукаєш в двері, тобі ніхто не відчинить. Якщо велоспільнота весь час вимагає, збирає якісь акції мирні під стінами КМДА, так, дивіться, нам потрібно, нас вбивають на дорогах, нас вбивають і так далі, то воно буде значно швидше рухатись.
Смикає владу, подивіться, нам потрібно. Сподіваюся, що і попит збільшиться, і відгук з'явиться.
Так, я теж на це дуже сподіваюся.
Дякую.
Ну і якби якісь такі оптимістичні сигнали вже є від суспільства.
Дякую вам за цю бесіду. Думаю, що будемо разом спостерігати. Сподіваюся, за гарним розвитком цієї сфери в Києві. Сергій Харчук був сьогодні на in KYIV.
Дякую.
Дякую, що ви були з нами.